Привіт! Сьогодні ми продовжимо наш курс і поговоримо про фейки та діпфейки. У сучасному світі інформація відіграє дуже важливу роль, але не завжди вона є правдивою. Як думаєш, що таке фейк?
Фейк – це спеціально викривлена інформація, яка виглядає правдоподібно. Зараз можна не лише перекручувати тексти, але й змінювати зображення та відео. Наприклад, вирізати частину відео так, щоб воно виглядало зовсім інакше, ніж було насправді.
А навіщо створюють фейки? Чи це роблять тільки заради розваги?
Ні, фейки можуть створювати з різних причин. Ось кілька основних причин. Наприклад, для заробляння грошей, бо фейки привертають увагу і збільшують кількість переглядів, що приносять прибуток через рекламу. Також це політика, оскільки фейки використовують для політичної боротьби, щоб очорнити опонента або вплинути на громадську думку. І не варто забувати про гумор. Деякі фейки створюють просто для сміху. Є сайти, як uareview.com, які спеціально вигадують фейкові новини для розваги.
Це цікаво, але як можна зрозуміти, що перед нами фейк?
Є кілька ознак. По-перше, авторитетність ресурсу. Фейки часто з'являються на невідомих або маловідомих сайтах. Наступна ознака – сенсаційність. Якщо новина виглядає надто скандальною або шокуючою, варто перевірити інформацію в інших джерелах. Варто звертати увагу також на брак конкретики. Якщо новина звучить загально, наприклад, в одній зі шкіл або в одному з міст, це може бути фейк. І головним є відсутність покликань. Фейки часто не мають надійних джерел або посилаються на власні джерела.
Ясно. А як щодо діпфейків? Чим вони відрізняються від звичайних фейків?
Діпфейки – це новіша технологія, яка використовує штучний інтелект для створення фальшивих відео. Наприклад, можна зробити так, щоб відома людина говорила або робила те, чого насправді не було. Це небезпечна технологія, бо такі відео виглядають дуже реалістично.
Ого, це звучить страшно. Як можна відрізнити діпфейк від справжнього відео?
Варто знати ряд ознак, за якими можна це зробити. До прикладу, неприродні рухи обличчя. Технологія ще не ідеальна, тому рухи можуть виглядати трохи дивно. Звертати увагу на відблиски в окулярах. Діпфейки можуть мати проблеми з реалістичним відображенням таких деталей, як відблиски або тіні, та приділяти увагу до деталей, таких як і колір, текстура обличчя. В діпфейках часто можна помітити невідповідність в кольорі або текстурі обличчя.
Добре, а як нам захиститися від діпфейків і фейків в цілому?
Потрібно бути уважним і перевіряти джерела. Ось кілька порад.
Використовуйте лише перевірені платформи для онлайн-спілкування, де є двофакторна автентифікація. Зберігайте особисті дані та захищених хмарних сервісах. Завжди перевіряйте новини у кількох джерелах, особливо для інформації здається сенсаційною.
А як щодо маніпуляцій, чи можна їх вважати частиною фейків?
Маніпуляція – це не зовсім фейки, але вони працюють схожим чином. Це коли інформація подається правдиво, але не так, щоб вплинути на твої висновки. Наприклад, тобі можуть дати лише частину правди або додати багато непотрібної інформації, щоб ти не помітив головного.
А як можна розпізнати маніпуляції?
Є кілька типових прийомів, які використовують для маніпуляцій. Інформація може бути неперевіреною, але через те, що її подають першими, люди схильні вірити їй, тому варто звернути увагу на оперативність подання. Одним із критеріїв є інформаційний шум. Це коли правдиві факти губляться серед маси непотрібних деталей, які відволікають увагу. Також не варто опиратися на довіру до більшості. Тобі можуть сказати, що всі вірять в цю інформацію, і це може спонукати тебе теж їй вірити.
Тепер я розумію, що бути критично налаштованим до інформації – це дійсно важливо, але ще важливіше вміти розпізнавати не тільки явні фейки, а й приховані маніпуляції, які можуть бути не так легко помітні. Завдяки цим знанням я почуваюсь більше впевнено в цифровому просторі, адже знаю, як захистити себе і свої дані.
Саме так, у наш час інформаційного перевантаження дуже важливо бути уважним і вміти розпізнавати маніпуляції та фейки. Це допоможе тобі залишитися захищеним і не потрапити в пастку неправдивої інформації.